Привіт, з вами я, Коган, і в цьому відео я хочу поговорити на тему, чи добавлять українську мову в гру Clash of Clans та інші ігри Supercell. Але перед початком відео хотів би попросити вас максимально розповсюдити, щоб всі українські клешери побачили це відео. Так, погнали. Зараз я скажу три причини, чому розробники повинні додати українську мову. Перша причина, що в Clash of Clans грають більше мільйона гравців, і не тільки в Clash of Clans, та інші ігри Supercell. Друга причина. 14 березня 2023 року Supercell заборонив доступ до ігор Росії та Білорусі. То чому російська мова є, а української нема? Це ж зовсім тупо. Третя причина, що український клеш розвивається, з'являються спільноти в Телеграмі, нові ютуб канали, наприклад, Макс, який самий популярний та активний, та інші. Чому розробники так тормозять? Все. Тепер в мене звернення до вас, мої любі глядачі. Будь ласка, зайдіть в Play Market і напишіть відгуки, щоб додали українську мову. Бажано на англійській мові, наприклад, на прикладі мого. І це ще одне. Якщо у вас інтерфейс на російській мові, змініть на англійську чи якусь іншу. Тому що в розробників є дані, скільки користувачів користуються тою чи іншою мовою. І хіба вам не соромно користуватися мовою агресора, через якого кожен день помирають сотні українців? Наприклад, я з початку повномасштабного вторгнення в всіх іграх Supercell змінив мову з російської на українську чи англійську. Так, все. На цьому я буду закінчувати відео. Пишіть коментарі, що ви думаєте. Діліться відео з друзями. До нових зустрічей!